Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження Metro Last Light.
Ми йдемо до поліса. Разом. І що буде, те буде. Малюк не захотів іти геть, щось тримає його поруч. Досі не можу зрозуміти, що. Хоча я цій обставині радий. Він допомагає мені.
Так. Ми в тунелі. І йдемо за нашим чорним. Ти куди? Ти де зник? Ох, яка погода то нехороша. Що коїться? Нічогісінько не видно.
Там хтось є. Звідси важко побачити.
Я взагалі не бачу. Це ти на горі? Так, це ти. Я думав, що тут ще хтось.
Там люди. Бояться, що на них нападуть, але не злі.
Не злі люди, так? Рідко тут таке буває.
Хто такий?
Усё в парадку, мужики! Прыбярыце ствалы! Гэта ж рэйнджер з поліса! Гэта ты на кольцо сабраўся? Тады паспяшайся. Там нейкая валтузня, нават нас прапускаць не жадалі.
Таке враження, що якісь білоруси.
Можаш пагандляваць з хлопцамі. У нас перакур яшчэ хвілін 10. Потым пойдзем далей.
<laughs> Дійсно, таке відчуття, що це якісь білоруси. Ще таких не бачив. Ще таких не чув. У вас тут хоча б затишно, там таке лиє на вулиці. Що? Давайте ліхтар підзарядимо, поки є секунда вільна. Так, та пішли далі. Туди можна пролізти? Ні, ви туди не пускаєте.
Ледзь не забыўся! Мельніка, як убачыш, прывітанне перадавай ад Сцяпана. Ён ведае.
Добре. А ти хто? А, то у вас тут.
Давай, дорогой, я тобі набій поміняю. Слухай, кацо, вибирай, що хочеш. Весь набій вищий клас, сам би стріляв, та грошей треба. Слухай, дорогой, скажи, що хочеш, усе є.
Та в нас немає ресурсів.
Доки ми тут, приходь, Що хочеш є.
А в тебе що? Зброя просто? Ні.
Доки ми ще тут, звертайся, якщо треба. Підходь, хлопче, сам розумієш, усе розпаковувати не буду, тільки найкраще.
Та зрозуміло, дякую, хлопці. Не потрібно. У мене, в принципі, і немає за що купувати особливо. Так, тут нічого. Що ж, давайте вилазити на гору. Якийсь прохід, напевне. О, ти тут.
Попереду люди. Чекають нас. Хочуть убити. Не знають, що ми вже тут.
Входи, виходи, люки, вентиляцію. Щоб через 15 хвилин знали, як свої 5 пальців. Завдання зрозуміле? Так точно, товаришу лейтенанте. Виконуйте!
Ти ж казав, що вони не знають, що ми тут. Ти ж казав, що вони не знають. О, ні. Їх там ціла пачка. Я вам помщуся. Десь там вдалечині якийсь снайпер чи що. Був. Здається, ще один. Живуче то яке. Ух, нічого собі так лупить. Що ж вони такі живучі? В голову то не попадеш з такої далечини. Ж там хтось є. Там внизу. Ну, здається, цього зверху вже все відправили відпочивати.
Так, заберемо все, що неправильно лежить. Набої. Ще там десь один, здається, мені десь є. У мене таке відчуття. Так, ну наш протигаз нібито нормальний. Вон він, так? Був. Знову ще хтось! Ви що, не всі? Так, вже, здається, всі. Так, тут скрізь протигази, значить, скоро нам на поверхню кудись. На неприємну поверхню. В принципі, нам треба було раніше, напевно, зняти цей протигаз. Я ще й забувся, що ми в протигазі. Скільки повітря то використали. Так, давайте глянемо, що тут у нас ще є. Так, цього забрали. 15 хвилин у нас є. Так, цього все забрали. Забрали. Обчистили. Так, десь там на горі ще були. Швидесенько туди. Так, тут нічого. Там якийсь, до речі, прохід вниз. Це, напевно, можна було туди піти. Так. Давайте пройдемо швиденько, подивимось. Що тут у нас? О, протигаз. Певно, можна було це все обійти і тому подібне. Ну, а я з іншої сторони проліз. Чому би і ні? Це ж круто! <laughs> Так, у нас тут збереження. Чому би це? Нічого ж немає. Чому би це збереження? О, ящичок. Ящик також не дістати. Тому повертаємось назад. Давай, давай, давай. З іншої сторони. А, тут ще з іншої сторони вхід. Окей, давайте заберемо цей ящичок, подивимося, що тут є. Так, тут у нас набої. І це непогано. І це знадобиться в таких-то справах. Так, ну давай, давай, давай. Окей, тепер можна нагору. Тепер можна нагору. А, тут ще хтось не валяється. Ну, це вже ми дивилися на нього, так? Добре.
Так, ну, міняти я не буду. Мене влаштовує все, що в мене є. Так, добре. Тут що у вас? Якийсь генератор. Все, нема генератора. Був генератор і нема генератора. Швидесенько нашу світильню трішки підкачати. І поїхали далі. Так. Тут щось у нас є. Далі. Щось, хтось, десь. Ось що у нас є. Підготовлюють нас. Підготовлюють. Значить, скоро нам десь на поверхню. Або на щось таке неприємне. Схоже, ось прям. Так. Я так і думав, що зараз щось буде саме таке. Так, тут нічого. Ну що ж, давайте похилинули нагору. Це просто якась коробочка. Ох. Прикольно. Класно. Проходимо.
Я бачив у тебе таке. Корисне? Тепер розумію, для чого. Принесу ще.
Дякую! О, значить дійсно щось буде не дуже приємно, якщо він...
Я тут. Я можу допомагати.
Давай.
Сили одного не завжди достатньо.
Дякую за допомогу.
Кулагіне, ти з Мінкіним пройди маршрутом.
Ох, скільки їх!
Може, ще караван наженемо.
Нічого собі.
Клевицький залишається зі мною.
Слухаюсь, товаришу лейтенанте. Слухаюсь.
Ось поряд. Він би розвернувся. І тут ще один. Ой-ой-ой. Один хоч? Ні, він не один.
Ні, не наздоженемо, точно. Вони давно вже пішли.
Треба спробувати.
Та-та-та. Йдіть звідси.
Ну і що нам так, доки лобами не впремося йти?
Ти там без теревенів. Наказано, виконуємо.
Ой-ой-ой.
Вперед!
Все одно не наздоженемо.
Тихесенько. Все буде добре. Все буде добре. Їх там дуже багато. Просто неймовірно скільки. Не хочеться лізти. Так, куди далі? Ой! Він сюди йде? Так, він йде сюди.
Повернувся. Тихесенько.
А?
Все добре. Зараз, як завжди, десь на когось напоримося. Це зазвичай буває. Так, тут один. Він один? Ой. І там один.
А? Що? Що?
Так, там ще хтось є, але хочеться забрати. Що, побачили чи що? Невже мене побачили? Ні, здається, не побачили. Фух. Все, тікаємо звідси. Там їх було досить, досить багато. Ну їх.
Ти чого там став, як стовп? Ану, тікай, бовдуре! Слухаюсь. Що слухаюсь? Мені що, вас усіх за ручку сюди водити?
О, тут є прохід якийсь вниз.
Ану, повтори отриманий наказ.
Наказ захопити депо і потай чекати появи рейнджера із тварюкою.
Знову люди знають про нас. Дуже червоні, дуже хочуть вбити.
Рейнджера на винос, тварюку взяти.
Ти дивись, не забув!
Дуже червоні, дуже хочуть вбити, це недобре.
А де ж тоді твоя таємничість?
Ось тут є якісь ще речі.
Чи ти думаєш, що цей рейнджер, як тебе побачить, одразу ж в обійми кинеться?
Ще схованка.
Ну, я... Ніяких ну! І ні...
Так, що у нас там?
А то трьома нарядами більше не відмахаєшся.
Ну, ще хвилина є.
Зрозумів?
Так точно! Я три наряди поза чергою.
Так.
Що? Там наче хтось є?
Та нема нікого!
Чи то примарилося?
Примарилося.
Чи є хто?
Нема нікого тут.
Усе ж, вочевидь, почулося.
Почулося, почулося. Так.
І не таке примариться. Ех, бажання немає. Але перевірити все треба.
А як ви мене так побачили? Почули?
Так і нежить схопити недовго. Щось мені ніяково. Непростого шпигуна шукаємо. Обережніше треба.
А що такого? Ну, рейнджер. Але і ми не пальцем роблені.
Непростий це рейнджер. Чув же, що наша група поїзд гадзівський захопила. Так от він один всю цю групу перебив.
Та ну, брехня. Яке один? Якщо всю звідки чутки?
Кілька важко поранених залишилося. Видно, часу у нього добити не було. Таке розповідають. Звір, а не людина. Справжній садист.
Так, звір, а не людина, саме так.
Тоді так, треба обережніше. Балашки, дивіться там, уважніше. Я обережніше.
Фух, це досить, досить непросто. Я так розумію, їх дуже-дуже багато. Так, ось один. Там один.
А?
Швиденько. О, спуск кудись. Добре. Що це, на що це він дивився? Може, ми знайшли якийсь таємний вихід? Я сподіваюся. Ще набої. Тому що не хочеться туди лізти. О, ще один. Тихо, тихо, тихо.
Знову війна. Начебто щойно з фашистами помирилися. І року не минуло.
Ну а що робити? Склади, кажуть, знайшли з якимись неймовірними запасами. Якщо їх хтось інший захопить, нам гаплик.
А чого б це? Ну подумаєш, склади.
Так там же ж кажуть, гармат, бронежилетів і набоїв до воєнних на усе метро. Ось озброяться і попруть.
А ми тут, значить, щоб не поперли.
Ну, молоток схоплюєш.
Так, тут у нас. Фух. Тут виходу нема. Куди нам? Куди нам? Як нам звідси вибратися? Ось тут якісь радіо якісь. Ой-ой-ой. Просто. На краєчку, просто на краєчку. Просто на краєчку.
Ану.
Тихо, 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 тихо. Все буде добре, все буде добре. Так, тут ще один. Головне не спалитися, головне не спалитися раніше часу. Де він там? Куди він пішов? Направо чи наліво?
Що таке?
О, вон. Тихо, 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 тихо.
А! Хай тобі грець!
Чому ти кричиш? Тихо! Все нормально, все спокійно. Фух. Так, тут якийсь прохід. Тут якийсь прохід. Так, тут у нас що? Ящичок не можна відкрити. Повертаємося назад.
В принципі, тут також нема, так що нам тільки туди. Там тільки туди. Окей, повертаємось. Ну його! Не будемо їх мучити. І себе. Так, хвилина залишилася. Час ще є. Так, тут якісь проходи. А, це тупичок. Тут також це просто обійшли. Окей, тоді назад. Ось воно, ось.
Тут теж вони. Чорно-червоні. Бояться тебе. І все одно хочуть вбити.
Та мене всі хочуть вбити. Просто всі. Окей, думаю, ми на цьому призупинимо наше проходження, а продовжимо уже наступного разу. Не забувайте про лайк, підписка і до нових зустрічей.